Я віддав все на світі улюблений квітка, морі єдина надія на світло, єдина навіки у мене омріяна ти.
В Донецьку була не найприємніша ситуація. Військові дії ми пожили ще десь, е, е, напевно, я ну, можу, можу помилятись, але десь е, біля року. Через окупацію прийшлось виїхати. Е, я ще тоді був дитиною, так що я не міг е, якось е, е, допомогти цьому чи якось змінити це, тому я просто мав поїхати. Приїхав в Обухів, е, бо тут була вже мама, е, був мій отчим, моя сестра, старша, молодша. Е, переїхав, десь у мами пожив місяці два-три, е, знайшов роботу і почав жити в Києві. Е, насправді міг би частіше. Е, ну, виходить так, що раз на раз не приходиться, але в принципі десь раз на два місяці я приїжджаю. Е, бо іноді дуже важко знайти час, щоб приїхати. Іноді є там таке, що вільні там декілька днів, що можу залишитись з ночівлею. Але, в принципі, да, десь, ну, десь плюс-мінус раз на два місяці. Я нещодавно такий висновок зробив щодо Обухова, що я був е, від Києва там сто кілометрів, сто п'ятдесят кілометрів, і не відчувається такої от, е, атмосфери відпочинку, як в Обухові. Тобто, здавалось би, дуже близько до Києва, але всю, цього київського нема, що всі кудись спішать, мільтішать і так далі. Типу, в Обухів, коли приїжджаєш, е, тут, типу, природа, повітря, е, навіть архітектура грає на те, щоб відчувати себе відпочившим, відчувати себе трошки легше, приємніше і так далі. Так що я завжди, коли приїжджаю сюди, я приїжджаю з настроєм відпочити і трошки кайфанути. Ну, я пішов в музичну школу, це був другий клас загальної школи. Це десь сім, сім-вісім, напевно, років. сім. Тоді я чисто займався тим, що грав на гітарі, я тоді не намагався співати. Просто мені дуже подобався цей інструмент. Співати я почав десь, напевно, років десять-одинадцять. А потім так вийшло, що спів і вокал це стало, типу, на перше місце, більш пріоритетно, ніж гітара, ніж гра на інструменті. А гурт «Тутон» – це дует мене і мого друга Богдана Валентиновича Антоненка, славетного сина України, родом з славетного міста Сквира. Це був построєний чисто на таких дружеских таких товаришських відносинах гурт. Щодо назви, вона була придумана дуже випадково, бо ми почали щось робити, ми почали десь грати, виступати, чи на вулиці, чи на концертах, і поняли, що нам треба е, брати якусь назву. Е, думав над назвою десь декілька днів, і на той момент дівчина Богдана е, придумала таку назву, запропонувала, і ми е, прийняли, бо воно, типу, звучить, воно коротке, воно помітно, як пишеться, і ми такі, ну, класно, хай буде так, це, це воно. Він нам писав, він нам писав е, після того, як е, не можна ж було постити на фінал нацвідбору е, пісні до, до определеного часу. Е, і ми, коли випустили «Квітку», він нам написав, він е, сказав, що дуже класна пісня, йому сподобалось, сказав свою думку. Е, в принципі, у нас є група е, в Телеграмі, і там він спілкується з усіма е, учасниками своєї команди. Типу, ми там всі, ніхто поки не вийшов. Я, чесно кажучи, нічого туди не пишу, мені... Ні, вони всі класні, вони всі класні, а виділити можна Мар'яна Романчук і Аня Кінзерська, це взагалі круті ребята, вони молодці. Е- і вони там між собою спілкуються, хтось просить там запостити нову пісню, хтось зве на свій концерт, і Святослав Іванович періодично відписує туди щось. Ну, типу там якісь слова підтримки, е- якісь побажання і так далі. Ми випустили час нову пісню, от буквально сьогодні вночі. І якби він написав нам щось з цього приводу, я був би дуже радий. Якби він там сказав, навіть якщо це були б не якісь лесні слова, а якусь критику, я б все одно був би дуже радий побачити, що він думає про це. Змінилося не дуже сильно життя після, після Євробачення, після нацвідбору, бо <clears throat> так вийшло, що, напевно, після «Голосу» було більше якоїсь медійної впізнаваності. Тобто зараз набагато частіше до нас підходять люди і кажуть, типу, о, це ж ви з «Голосу», пацани, солдата співали, ніж кажуть, о, це ви, типу, на, на нацвідборі були. Типу, ті, хто знають, ті знають, ті, типу, респектують. Це пропушила пісню «Квітка», завдяки нацвідбору вона набрала багато прослуховувань, ну як багато, більше, ніж інші наші пісні. Прослуховувань, переглядів. Ми познайомились з деякими людьми. Там, когось ми знали вже на нацвідборі, типу Майсей, там Барбланш, ми з ними добре дружимо. З кимось познайомились перший раз і склались різні думки, і це прикольно. Дуже професійна штука, насправді. Прям люди, які там працюють, дуже, дуже прям професіонали жорсткі. І е, люди, коротше, всі люди, які працюють на, працювали, по крайній мірі, на, на, на останньому на крайньому нацвідборі, е, вони точно не дарма отримують свою зарплатню.
І, напевно, ще треба сказати, що хотілося б трошки кращого відношення до е, більш низькорангового стафу, типу там техніки, звукарі і так далі, бо це всі просто прекрасні люди. З ними працювати не більше було приємно. Дивлячись, яка насправді. Мені не дуже подобається... Е, коротше, мені не дуже подобається музика про війну. Е, умовно, <clears throat> є, допустим, ну, я не буду називати ніяких імен, нічого. От є е, артист, да, який зробив пісню про війну, вона набрала умовно там два мільйони прослуховувань, йому за це на карту прийшли п'ятдесят тисяч баксів, наприклад. І він ці п'ятдесят тисяч баксів відправив е, в, на якісь благодійні фонди, на допомогу З С У, там, е, в Херсон, щоб людям допомогти. Е, я це розумію, я це поважаю дуже. Але якщо подумати і якось е, зважити, то по суті, якщо він написав пісню про війну, то він ті самі гроші з війни і взяв. Тобто то, що він з війни взяв, то він на війну, типу, на, на, на підтримку наших хлопців і, і відправив. <clears throat> Я не знаю, може це трошки неправильна логіка, може і, е, може багато хто не погодиться зі мною, ну не знаю, я це бачу так. Це, ну, це дуже важливо, насправді. Е, ну, от, умовно, я, що, що я вмію в житті? Я не вмію нічого майже, окрім як співати, писати пісні і там виступати на сцені. Ем, і я це можу якось мінімально там на даному етапі монетизувати, щоб зібрати е, якісь гроші. Ми постійно граємо на е, благодійних концертах е, в підтримку е, різних фондів благодійних, е, різних бригад. Е, постійно граємо на аукціонах, е, на яких теж збирають гроші благодійні фонди. Ем, самі скидаємо, коли є можливість, коли є якісь гроші, е, донатимо. Ну, тобто, бачачи, що, типу, можна, умовно, коли ти вмієш займатися тільки музикою, допомагати своїй країні, то, да, звичайно, музика потрібна. Потрібна, напевно, більше, ніж раніше. Це факт. Плануємо зараз з гуртом 2TONE, музикантами зробити е, такий, можна сказати, тур по маленьких містах. Е, поки що, поки що в думках це е, Сквира, Обухів і Ружин. Це поки що. Е, і ми хочемо зробити концерти. Е, ну, я думаю, якщо вони і будуть, то тільки або в кінці літа, або е, на, на, на початку осені. Е, ну і будемо якось організовувати, питатися щось думати так, щоб е, в ідеалі, в ідеалі це зробити такий концерт, щоб е, заплатити людям, які нам будуть допомагати, В- зробити благодійний внесок, і при тому вийти в ноль, щоб е, можна було якось е, не, цей, не, не влізати в борги. Творчі плани, насправді, на даний момент, на дану секунду, найбільш плідні, ніж за, там, не знаю, за все життя, напевно. Е, у нас після квіт-, квітки вже вийшов один трек, сьогодні е, вночі вийшов другий трек. І ми, в принципі, плануємо випускати не рідше, ніж раз в три тижні, раз на місяць пісню. Е, а це дуже така частота непогана, бо е, після квітки у нас дуже було довге, м, довге, довга перерва, тому що е, у нас була готова пісня е, вже там буквально за пару місяців після того, як ми квітку випустили. Але на початку, як ми випустили, у нас був у нас відбір, були якісь радіоефіри. Коротше, було дуже багато діл, що ми не могли е, написати щось нове. Е, а потім ми вроді написали щось нове, у нас готова пісня, але ми її не можемо викласти, тому що на той момент ми переходили з е, дистриб'ютора, який, як виявилось після розслідування, співпрацює з російським ринком. І нам треба було переходити. Ну, це відома, відома е, інформація про Believe, що він е, не співпрацює, він не вийшов з російського ринку як дистриб'ютор. І коли, типа, це стало відомо, почали... Ну, це якраз от після нацвідбору плюс-мінус це стало відомо, тому що були питання до творчих, що вони так само співпрацюють з Believe, вони теж е, вийшли. Просто процес переходу з одного дистриб'ютора на інший потребує дуже багато часу, там переоформлення документів і, і, і тому подібне. Тому зайняло час. Зараз все буде набагато все частіше, ми будемо випускати пісні. Е, ми хочемо зробити акустичний альбом, е, щоб ми могли е, не відчувати себе неповноцінними, коли граємо е, рокові пісні з барабанами, басом, кучі гітар, і граємо тільки вдвох з одною гітаркою е, з підключенням. Тому ми хочемо записати класний акустичний альбом, щоб ми могли сумлінно співати тільки з одною гітаркою. В Україні, ну, насправді, а що бажати? Єдине, що можна побажати, е, перемоги, е, сил, щоб дійти до перемоги. Е, і все ж таки, напевно, побажати намага-, намагатись завжди бути в, в такому активному, оптимістичному стані розуму. Не треба все-таки, як, як казав Жорсткий Брюс, виконавець, реп-виконавець, що ви над екранчиками голову схилили, а? Треба, треба завжди бути, я, ну, як, як мені здається, треба завжди бути оптимістичними. Е, Обухіво, що б я Обухіво побажав? Слухайте, ну що бажати? По-моєму, Обухова все є. Це така, знаєте, е, така Самодостатня жінка, в якої є все, в якої є е, люблячий чоловік, в якої є гроші, е, класна оселя і робота, яка, я- я- яку вона любить. Не знаю. О, єдине, що можна поб- побажати Обухіву, щоб нічого не змінювалося, так і все і залишалось класно. Подобається тут. Класно. Ну, подивіться, ну, це ж природа. Де воно таке знайде можна? Тільки тут. Подобається.